Традиція вішати різдвяні вінки на вхідні двері прийшла до нас із заходу та стала невід'ємною частиною новорічних прикрас. Такий вінок задає настрій щоразу, коли повертаєшся додому. За допомогою шишок, бантиків та різних прикрас дітки змогли створити подарунки для своїх близьких. Новорічний віночок майстрували малюки у підлітковому центрі «VinSmart».
Обережно вплітаючи стрічки у віночок та приклеюючи іграшки, Софійка Серветник майструє свій перший різдвяний вінок. Дівчинка робить його для своїх близьких і в переддень великого свята повісить разом із батьками на вхідних дверях, аби подарувати сусідам та своїй родині хоч трішечки святкового настрою.
Віночок, який можна прикрашати на дверях. Він буде е, удачу приносити. З бантиків, кульок, з, звіз, з, з ялиночок, зв'язочки, з бантика, з колокольчика. Мені подобається ходити на такі гуртки.
Софійка уже три місяці як учениця Вінсмарт-центру. Сюди дочку привела мама і переконалась, її дитина завжди з користю проводить час, вчиться новому, як от майструвати різдвяний вінок.
Я навіть не очікувала, що для неї це так важливо буде. В неї тут чудовий колектив, їй дуже подобаються вчителі, і їй подобається сам формат роботи. Тобто завжди є підтримка, завжди щось цікаве, кожного заняття щось особливе, і вона, ну, виходить з захватом, і тоді ми теж дуже задоволені.
Виготовлення різдвяного вінка – це один із багаточисельних майстер-класів, які проводять у підліткових клубах за місцем проживання. Кожен підлаштовують під свята.
Виготовлення вінка сприяє підтримці наших традицій, тому що Різдво – це найважливіша, можна сказати, одна із найважливіших традицій, яка була в нас спокон віків. І ми долучаємося до того, щоб підтримувати і продовжувати наші традиції.
Усі майстер-класи, курси вивчення мов або святкування свят у Вінсмарті безкоштовні.
Передноворічний такий місяць – це місяць, коли діти поринають в казку. У нас відбулося ряд новорічних е, свят, де в кожну групу до кожних дітей приходив Святий Миколай. Зараз інший етап, тобто діти проводять новорічні майстер-класи. В кожній групі, в кож... кожен педагог з дітьми щось робить цікаве. Хтось пише листа, хтось робить новорічну листівку, хтось іграшку робить, а хтось робить безпосередньо новорічний віночок, який сьогодні прийдуть діти додому, подарують своїм батькам.
Створення новорічної іграшки, листівки або різдвяного вінка – це своєрідна магія. Майстри з хендмейду вчать дітей самим робити казку. Ось виготовлений їхніми руками вінок буде виконувати бажання, якщо в нього таємно вплести листочок з заповітними мріями. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.